Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо, що таке паралелограм, його властивості та ознаки. Перше, що ми почнемо вивчення цієї теми, це саме з значення паралелограма. Що це взагалі таке? Так, паралелограм – це чотирикутник, у якого попарно протилежні сторони паралельні. Тобто, якщо в нас А Б С Д чотирикутник, то в нього будуть А Б паралельна С Д і Б С паралельна А Д. Тепер дивимось на малюнок. Сині сторони протилежні і, відповідно, паралельні, червоні сторони теж протилежні і, відповідно, паралельні. А отже, цей чотирикутничок в нас буде паралелограмом. Поїхали далі. Визначити особливу відмінність даних чотирикутників від усіх інших. Зліва в нас паралелограми, справа ні. Можете поставити на паузу і подумати, чому саме так і що в них спільного. А я продовжу. Зліва в нас паралелограми, тому що для всіх цих фігур протилежні сторони в нас будуть паралельні. Да? Ось тут у нас паралелі, тут паралелі, ну і відповідно для цих фігур теж протилежні сторони паралельні. Для фігур, які в нас справа, ну ці дві сторони явно не виглядають як паралельні, ці теж аналогічно. На другому малюночку, так, у нас тут ось ці дві сторони дійсно паралельні, але ось ці вже ні, так, і вони ще й не рівні. Ну, а третій малюнок аналогічно з другим. Тому ось ці всі фігури це не є паралелограмами. Так, для ромба, прямокутника та квадрату зберігаються всі ті властивості, що є для паралелограмів, тому що вони теж є паралелограмами. А ми поїхали далі. Що ж таке висота? Висота паралелограма називається перпендикуляр, проведений з вершини до протилежної сторони. Якщо в нас паралелограм А Б С Д, з вершини Б проведемо перпендикуляр до А Д і Б К, це і буде нашою висотою. Якщо ми проводимо перпендикуляр з тупого кута, то відповідно теж проводимо перпендикуляр з вершини Б до сторони С Д, і це в нас буде Б Л, це теж буде нашою висотою. Ось і все. Так, а ми поїхали далі. Так, тепер трошки візуалізуємо наші властивості.
Що ж таке паралелограм? По-перше, це в нас опуклий чотирикутник, так? Далі, це в нас чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні і рівні. Далі, чотирикутник, у якого протилежні кути рівні. Це важливо. Чотирикутник, у якого дві протилежні сторони рівні і паралельні. Так, протилежні сторони рівні і паралельні, тому трапеція не може бути паралелограмом, бо в неї дві паралельні сторони, вони ще й не рівні. Чотирикутник, у якого діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Так. Чотирикутник, у якого бісектриси перетинаються під прямим кутом. Так. Так, а тепер розглянемо більш детальніше властивості паралелограма. Протилежні сторони у нас попарно рівні. А Д дорівнює Б С і А Б дорівнює С Д. Протилежні кути попарно рівні, тобто в нас тут кут А дорівнює куту С, кут Б дорівнює куту Д. Знов таки це з теорії про паралельні прямі. Третє, діагоналі в точці перетину діляться навпіл, тобто А О дорівнює О С і Б О дорівнює О Д. Ось така властивість теж дуже цікава. І ще одна четверта діагональ паралелограма розбиває його на два рівні трикутнички. Трикутничок А Б С дорівнює трикутничку С Д А. Ось дивіться, жовтенький трикутник А Б С, він буде дорівнювати трикутнику С Д А. Ось такий синій, так? Далі, А С в нас діагональ. Якщо ми візьмемо діагональ Б Д, то відповідно в нас трикутничок Б С Д рожевий, так, буде дорівнювати трикутничку Д А Б. Він в нас синенький. Ще раз, діагональ паралелограма розбиває його на два рівні трикутники. Так, ось така властивість. Далі. Сума прилеглих кутів до однієї сторони дорівнює сто вісімдесят градусів. Кут А додати кут Б дорівнює сто вісімдесят. Знов таки це випливає з того, що в нас А Д і Б С паралельні, а А Б в нас січна, а кути А і Б це в нас внутрішні односторонні. Далі, шоста. Бісектриса кута відсікає від нього рівнобедрений трикутник. Б Ф – це в нас бісектриса, трикутник А Б Ф рівнобедрений. Відповідно, А Б дорівнює Б Ф.
Ось таким чином. Дивіться, чому саме так. Тому що знов-таки паралельні прямі А Д і Б С. Так? Далі в них є січна А Ф. А отже, кут Д А Ф дорівнює куту Б Ф А, так? А так як Б Ф А і кут Б А Ф рівні за умовою, так, ми знаємо, що Б А Ф і Д А Ф рівні за умовою, а ще, відповідно, кути рівні так, як в нас січна. А і виходить, що в нас всі три кути рівні. А отже, трикутничок А Б Ф, він буде у нас рівнобедрений, тому що в нас кути А і Ф тут будуть однакові. Так, сьоме. Бісектриси суміжних кутів перпендикулярні А Ф і Б К бісектриси, тоді А Ф перпендикулярно Б К. Так, якщо ми проведемо ще одну бісектрису, то, відповідно, вони у нас будуть перпендикулярні. Бісектриси протилежних кутів паралельні. А Ф і С Н – це в нас бісектриси, і тоді А Ф паралельно С Н. Так, ось подивіться на малюнку. А Ф паралельно С Н. Так, ось така властивість. Дев'яте. Сума квадратів діагоналей паралелограма дорівнює сумі квадратів сторін паралелограма. Отже, А С квадрат додати Б Д квадрат дорівнює два помножити на А Б квадрат додати Б С квадрат, це все в дужках. Так, ось така властивість. Тепер трошки розкажу вам про історію. Звідки взялося слово паралелограм? Термін паралелограм походить від об'єднання двох грецьких слів паралелос, той, що йде поруч, та грама, риска, лінія. Цей термін першим ввів Евклід. Це у нас давньогрецький вчений. Тепер ми переходимо до ознак паралелограма. Вони дуже схожі на властивості, але все ж таки. Якщо у чотирикутнику протилежні сторони паралельні і рівні, то цей чотирикутник є паралелограмом. Якщо А Б С Д чотирикутник, А Б паралельно С Д, і при цьому А Б дорівнює С Д, то відповідно наш чотирикутничок і буде паралелограмом.
Так, а якщо він буде паралелограмом, то всі ті властивості, які ми тільки що проговорили, вони будуть виконуватися для цієї фігури. Так. Наступне, якщо у чотирикутнику протилежні сторони попарно рівні, то такий чотирикутник паралелограм. Знов таки, якщо А Б С Д чотирикутник, Б С дорівнює А Д, а А Б дорівнює С Д, так, вони в нас рівні. Якщо сторони протилежні рівні, то відповідно і наш чотирикутничок буде паралелограмом. Так, наступне. Якщо в чотирикутнику діагоналі в точці перетину діляться пополам, то такий чотирикутник є паралелограмом. А О дорівнює С О, Б О дорівнює О Д. Звідси ми маємо, що наш чотирикутник буде паралелограмом. Ось така цікава властивість. Це досить зручно використовувати в задачах, особливо якщо там є в нас якась рівність трикутників. А ми поїхали далі. Чому дорівнює периметр паралелограма? Так, ми знаємо, що периметр – це сума всіх сторін. Так? Відповідно, так як в нас протилежні сторони рівні, то ми маємо А додати А, додати Б, додати Б. І це ми можемо записати у вигляді формули периметр паралелограма дорівнює два помножено на суму сусідніх сторін А Б додати Б С. Тому що А Б дорівнює С Д, Б С дорівнює А Д, і якщо ми просто візьмемо А Б додати Б С і помножимо на два, це і буде сума всіх сторін. Тому використовуємо таку формулу для знаходження периметра. Так, розповім вам про сім'ю чотирикутників. Так, я вже проговорювала, що паралелограм – це в нас опуклий чотирикутник. У нас є чотирикутники опуклі та неопуклі. В опуклих чотирикутниках є довільні, це взагалі можуть бути якими завгодно, є трапеції та є паралелограми. В свою чергу паралелограм ділиться на ромб і прямокутник. І ромб може бути квадратом. Про ромби, прямокутники та квадрати ми ще поговоримо у наступних відео. А ми поїхали далі. Розв'яжемо декілька задач. Наприклад, в нас є А Б С Д паралелограм. Кут А в нас тридцять градусів. Нам потрібно знайти кути паралелограма А Б С Д. Так, що ми знаємо? Якщо кут А тридцять градусів, за властивістю, так, сусідні кути в сумі в нас дають сто вісімдесят. Отже, кут А додати кут Б дорівнює в нас буде сто вісімдесят градусів. Кута ми знаємо, отже, можемо записати кут Б за х, буде тридцять додати х дорівнює сто вісімдесят. Відповідно, таким чином ми можемо знайти кут Б, а за властивістю кут А дорівнює куту С, отже, кут С теж буде тридцять градусів. Кут Б ми можемо знайти за цим рівнянням, а відповідно кут Б і кут Д вони рівні за властивістю паралелограма. Отже, в нас буде така відповідь. Кут С буде тридцять градусів, кут Б буде дорівнювати куту Д і буде дорівнювати сто п'ятдесят градусів. Ось і все. Так легко розв'язується задача за допомогою наших правил для паралелограма. А ми поїхали далі. Наступна задача у паралелограмі А Б С Д А П бісектриса П Б дорівнює три сантиметри, П С дорівнює два сантиметри, знайти периметр паралелограма. Так, для того, щоб знайти периметр паралелограма, нам потрібно знати його сторони. Так, відповідно, нам потрібно знати А Б та Б С. Ми знаємо П Б три сантиметри, ми знаємо П С. Отже, ми можемо знайти сторону Б С. Так? Відповідно, сторона Б С буде Б П додати П С. А отже, це буде в нас три додати два. Отже, Б С буде дорівнювати п'ять сантиметрів. Але що ми ще знаємо? Ми ще знаємо, що бісектриса ділить наш паралелограм на рівнобедрений трикутник. Знов таки, так, чому? Тому що в нас Б С і А Д паралельні, і кути Д А П і Б П А рівні, і, відповідно, кут П рівний куту А, так, це в нас рівнобедрений трикутник, і ми маємо, що Б П буде дорівнювати А Б, а С буде три сантиметри. Отже, ми знаємо А Б це три, ми знаємо Б С це в нас п'ять, і можемо знайти таким чином периметр.
Так, кут один дорівнює куту два, так як в нас є бісектриса, так, А Б. Відповідно, кут два дорівнює куту три, так як це в нас січна при паралельних прямих, так. Відповідно, один і два рівні за умовою, а два і три рівні за доведенням. І ми маємо, що один і три – це рівні кути. Отже, А П Б – це рівнобедрений трикутник. Відповідно, в нас тут буде два помножити на три додати п'ять, а два на вісім буде шістнадцять. Наступне завдання у паралелограмі А П бісектриса, П С буде п'ять, Д С дев'ять, знайти периметр паралелограма. Знов таки знаходимо периметр. Для того, щоб знайти периметр, нам потрібно знати сторони, так, А Б і Б С. Що ми тут можемо знайти? П С в нас п'ять, Д С в нас дев'ять, а отже і А Б теж буде дев'ять. А за попередньою задачею ми виявили, що А Б дорівнює Б П, так як трикутничок А Б П рівнобедрений, тобто Б П дев'ять, П С п'ять, отже ми можемо знайти Б С, отже це буде чотирнадцять, і відповідно А Б в нас тут ми знаємо, це дев'ять за умови. Так, тепер так, кут один дорівнює куту два, так як в нас бісектриса, два і три дорівнюють, так як це в нас січна, і один і три рівні, а отже А Б П в нас рівнобедрений. Відповідь: периметр цього чотирикутника, так, цього паралелограма буде сорок шість сантиметрів. Так, наступне завдання. Кут А менший за кут Б на двадцять градусів. Знайти кути паралелограма. Так, коли в нас з'являються такі задачі, то нам потрібно їх розв'язати за допомогою рівняння. Ми позначаємо за х менший кут або меншу сторону. В нашому випадку це менший кут. Тому менший кут А ми позначимо за х, а кут Б на двадцять градусів більше. Отже, кут Б ми позначимо за х додати двадцять. За властивостями паралелограма ми знаємо, що сума сусідніх кутів буде сто вісімдесят. Отже, А, кут А додати кут Б дорівнює сто вісімдесят. Так і запишемо, що в нас буде х додати х додати двадцять дорівнює сто вісімдесят. І звідси ми вже зможемо знайти два ікс додати двадцять дорівнює сто вісімдесят, і відповідно Зможемо знайти х і зможемо знайти, відповідно, всі кути. Х у нас після розв'язання цього рівняння буде вісімдесят, а отже менший кут А це в нас буде вісімдесят, і за властивістю паралелограмів у нас протилежні кути рівні, тобто кут А буде дорівнювати куту С і теж буде дорівнювати вісімдесят, а кут Б в нас буде х додати двадцять, отже вісімдесят додати двадцять – це сто. І знов-таки за властивістю паралелограму протилежні кути рівні, отже і кут Д теж буде сто градусів. Ось і все. Ось така задача. Наступна. Кут А менший за кут Б у три рази. Знайти кути паралелограма А Б С Д. Якщо в минулому у нас був знак плюс, так, на двадцять градусів більше, то тут в нас у три рази. Отже, ми будемо використовувати знак множення. Знов таки, все як і в минулій задачі, менший кут ми позначаємо за х, тобто кут А в нас буде просто х. Кут Б в нас у три рази більший, отже, кут Б ми позначимо як три помножити на х, або просто три ікс. Сусідні кути в нас будуть в сумі сто вісімдесят градусів. Знов таки, так, А додати Б, кут А додати кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Тоді пишемо х додати три ікс дорівнює сто вісімдесят, відповідно буде чотири ікс дорівнює сто вісімдесят, і звідси ми можемо знайти х. Х у нас буде сорок п'ять градусів, це буде кут А. А за властивістю паралелограма в нас кут А дорівнює куту С, отже, кут С теж буде сорок п'ять градусів, а кут Б у три рази більший, тобто сорок п'ять помножити на три. Відповідно, це в нас буде сто тридцять п'ять, кут Б буде сто тридцять п'ять градусів, і за властивістю паралелограма кут Б дорівнює куту Д. Все, ми знайшли всі кути. Ось таким чином. Це була остання задача на сьогодні, тому вам бажаю успіхів і гарного дня!